Добро здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру, і сьогоднішня гра у нас буде зі Стіму. Якщо вона зі Стіму, то, напевно, вона буде хороша. І сьогодні у нас буде демка. Я сподіваюся, по минулому опиту зі стімовськими іграми, що ця буде класною, страшною, якісною, але я не дуже впевнений. Ця гра називається Seven Nights Keeper, що перекладається як охоронець на сім ночей. Не знаю, чому саме на сім ночей, напевно, тому що більше ці охоронці просто не виживають у них. Тут, до речі, можна додати у список бажаного, але я поки цього робити не буду, тому що я ще не знаю, що це за гра. Давайте починати демо. Ну, менюшка тут класна. Вийти з двома знаками оклику. Напевно, нас про щось попереджають. Але мені все одно, якщо що, одну ніч побоюсь, не буду спати. <laughs> І все. Далі нормально буде. Нам хтось дзвоне. Алло. Ліва кнопка миші, щоб почати. Привіт! Ти справді впевнений, що хочеш взяти цю роботу? Так, я впевнений, мені потрібна ця робота більш, ніж усе прямо зараз. Але ти розумієш всі ризики, правильно? Це місце не нормальне. Все, я тоді відмовляюсь. Я знаю, що там дуже багато зникло людей, але якщо ти знаєш про це все, то чому ти досі хочеш пройти через це? У мене нема взагалі вибору, я живу без роботи і дуже себе погано відчуваю зараз. Я розумію, що відбувається в, тому, в твоєму розумі, але я про тебе хвилююсь. Ти знаєш, чому я роблю це правильно? Мої батьки взяли свої життя... А, забрали своє життя п'ять років тому. Вони повісились. Я досі бачу їхні обличчя у своїх снах. А, ага, добре, зрозумів. Будь, будь ласка, обережний. Дякую, мені це дуже цінно. Я це ціную. Дзвінок завершений. Я не просто бачу їх у снах, я бачу їх всюди, куди я піду. Це вже фігово. О, прилетіли. А мені здається, чи це два дядька? Е, ну, що, Європа. І ось з'являється Seven Nights Keeper. У, ну, поки непогано. Але, як я розумію, модельки тут будуть е, найстандартніші, е, безкоштовні, які тільки можна знайти. Мені здається, вони мені будуть не нові, тому що кожен другий розробник використовує ці модельки безкоштовні. Ніч невідомо яка. Я лежу у себе в ліжку, і хтось літає. О-о-о. Голова. Повернулась під неприроднім кутом. Е, перевірити, що це за звук. F, щоб увімкнути ліхтарик. Ну, знаєте, коли у вас хтось верещить в сусідній кімнаті, то мені здається, не особливо бажано йти... Чекайте, світло є? Не особливо бажано йти перевіряти. Оце у нас таке світло? Ну, добре. У, так у нас величезна хата, чи це ми її охороняємо, типу?
Я, звісно, все розумію, але хоч прибратися можна. Дерев'яний унітаз. Ну, нехай. Це його хата, хай робить, що хоче. Е, чекайте. Ага. Світло тут працює. У нас хтось на кухні. Опа! Каже, де ти? Та де ти? Я то не ховаюсь. Другий поверх. А, воно штука через стіну заповзла. Хто там? Яке ви маєте право будить мене посеред ночі? Що взагалі ти тут робиш? Ти зійшов з розуму? Про що ти думаєш? Що ти маєш на увазі? Хто це така? Я тобі взагалі-то казала не підніматись на верхній поверх вночі. Ти не зрозумів? Добре, але... Досить! Просто йди звідси. Зараз мені треба вкласти її спати. Через тебе. Що я такого зробив? Я тільки піднявся наверх, подумавши, що їй треба щось. Е, зараз вона робить цей звук. Їй хіба не треба допомога? Їй не треба нічого, вона просто голодна. Тобі треба піти в свою кімнату і відпочити. Що ти робиш? Ну добре. А що це за хата така? Схоже, що це не просто моя хата. Це типу... Що це таке? Я навіть не знаю. Так, ну тут живе ще як мінімум двоє людей. Як мінімум одна людина і щось схоже на людину. Але крики якісь не дуже людські. Я навіть на обіцяному матрасі сплю. Все-таки нам треба та робота. Seven Nights Keeper. Охоронець на сім днів. Я це вже повторив. Скільки? Три рази. Ну, щоб ви знали точно, як ця гра називається. День, напевно, п'ятий. Другий. А, це вже перший день був. Добре. Так, а що я охороняю? Я не пойму. А, чи типу, чекайте, Keeper. Е, collect to-do list. Підняти лист, що мені треба зробити. Так, ага. Е, треба поприбирати сміття біля басейну, взяти швабру з підвалу, почистити павутину. На нижньому поверсі позбирати магазинні листи і потім зібрати їх? Що? Це може чеки якісь? І далі поприбирати павутину на верхньому поверсі. Чекайте. Е, треба прибрати біля чого? Забув слово, басейн. Так, біля басейну. Десь я тут бачив вихід. Я вже впізнав цю хату. Ну ви серйозно.
<laughs> Це та сама хата. От зараз. Хто пам'ятає, звідки ця будівля і в якій грі вона була? Я не так давно в неї грав. І та гра була фігова. Я навіть, напевно, пам'ятаю, що це було відео про три хорори. Так, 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 це все воно, я це пам'ятаю. І другий поверх, і кухню, і тут прохід. Зрозумів. А ще я начебто в тій грі вмів по павутині лазить. Не можу? Дуже сумно. Схоже, що здібності людини-павука у мене відібрали. Добре, тоді ходімо на вулицю. І пішли до басейну. Ох. От що це за робота? Напевно, це типу не охоронець, а прислуга. Я щось так думаю. Напевно, так і є. Просто слідкувати за хатою, прибиратись. І щоб мене ругали потім за те, що я роблю свою роботу. Так, це сто відсотків саме та хата. Я навіть цей район запам'ятав. Але мені здається, що ця гра буде трошки краще, ніж та минула. А ну, зробив? Ще ні. Ще щось тут десь. Десь якось щось лежить. Тільки де? Може, в самому басейні? Чому басейн стоїть без води? Мені це дуже цікаво. Ось о, це рахується за басейн? Рахується? О, все. Далі взяти швабру із підвалу. Полетіли. На максимальній світ... світловій швидкості. А підвал десь був... Тут. Чи тут? Так. Я тут уже як в своїй хаті. Все знаю. Тільки де швабра, оцього я не знаю. Ой-ой-ой. Ця кімнатка дуже неприємна. Де Гаррі Поттер? До речі, от напишіть, чи любите ви Гаррі Поттера, всі ці фільми, книжки, бо я чогось не можу його взагалі переносити. Не розумію чому, але прям от не подобається він мені. Так, швабра є. Е, прибирати... Що це таке? Shopping list. А, shopping list – це те, що треба купити. А, тю, ми в магазин ще підемо. Я зрозумів. Треба взяти цей лист і позбирати те, що в ньому написано.
Але спочатку треба павутину поприбирати. Якась дуже підозріла хата. Я сумніваюся, що тут живе хтось із живих створінь. Напевно, привиди одні. І, до речі, він щось, напевно, перебільшив, коли казав, що постійно своїх батьків бачить. Бо де вони? Алло, батьки, ви де? Ванна? Так. Павутини нема. Є. Як я не помітив одразу. Але мій професійний погляд одразу її визначає. Мене нюх на павутину. Ось ще. І напевно ж нам залишили другий поверх, так, на десерт, бо там буде найсмачніше, найстрашніше. І, можливо, навіть гра закінчиться на цьому моменті, коли ми туди зайдемо. Ще павутина? Ось. Сподіваюся, це остання. Бо я щось уже задовбався працювати. Ще не остання. Я там тільки що бачив якісь дві світлі плями. Це, напевно, вікно. Ну, де ще? Ага, ось, о, захована! Це була перевірка на інтелект. Ще одна? Може, й не одна. Фух. Ось, о, на підлозі павутина. Як таке може бути? Все? Не все, але я чув, як щось тріснуло. Ну от як так можна жить? Приберіться. Чи що? Ага, ось ще. Вони, напевно, все одно ніхто не працює. О, все, зачеркнули. Тепер йдемо на кухню і... Покупки. Ура, зараз ідемо скуплятись. В Аврору, в А Т Б, в Варус, не знаю. Кудись підемо, це точно. Через дві години. Фоксі. Угу. Мені здається, чи тут навіть гра по-іншому виглядає. В цій локації. Напевно, тому що ці е, безкоштовні модельки дуже сильно відрізняються. Що мені треба взяти? Чотири пачки чіпсів, чотири кока-коли, чотири води, чотири кетчупа і чотири молока. Ця музика хороша. Це причина, чому він танцює, я думаю. Цього дядька я вже разів сто бачив. Привіт, не пам'ятаєш мене? Магазин цей також пам'ятаю. Дивіться, отут за кутком зараз будуть двері. Не знаю, чи вони відчиняться, але тут має бути туалет. Стоп. Не відчиняються, але двері є.
Мені здається, що я в цих хорорах уже більше знаю місцевість, ніж ці е, персонажі з цих ігор. Я навіть не пам'ятаю, з якої це було гри спершу. Тому що цей магазин я вже бачив мінімум раза чотири. Перевірити його. Це не дуже добре турбувати поліцейського, е, який щось перевіряє. Ну, як скажеш. Шукаємо чіпси. Чіпси, чипси, ось о. Що це таке? Фоксі Кепчук. Дві штуки є в нас уже. Ага, ось ось чіпси, чипси. В принципі, їх легко помітить, вони підсвічуються трошки. Ось ось ще кетчуп, кетчуп. І що нам ще? Молоко і Кока-Колу. Прикольно вони, звісно, приклеєні тут. Я б так і не помітив би, що щось не те тут. Ось, до речі, молоко одразу. Також просто приклеєно. Це знаєте, як роблять якісь акції, типу, беруть один товар і скотчем приклеюють його до іншого. Я начебто колись таке десь бачив. Я взяв чотири пачки чіпсів, чотири кока-коли, чотири пляшки кетчупу, чотири пляшки води і чотири коробки молока. О, ні, ти мене потурбував, поки я кайфував від музики. Добре. Е, я можу тоді піти, не, не заплативши? Ні, ні, чекай. Просто дай мені хвилинку. Добре. Ага, добре. Виходить в сумі тисячу рупій. Рупій? Добре, ось гроші. Е, але все-таки, ти знаєш, чому тут поліцейський стоїть? Е, так, добре, він тут приходить постійно, але не для їжі. Він за- зачасту просто питає питання. Питання про що? Щось про зниклих людей. Схоже, що їхня кількість збільшується кожного тижня. Воу, це дуже страшно. І сам живе в хаті з якимись монстрами. Тобі треба про себе попіклуватись також. Так, я знаю. Не учи ученого їсти хліба печеного, так що? Полісмен! Поговори зі мною, я тут біля маніяків якихось живу. Що я взагалі розказував до того, як з ним поговорити? Дядьку, все нормально? О, це багато пива. Зрозумів. Це моя машина? А це моя машина? Чи я пішки сюди. О! Тихо! Як щодо того, щоб проїхатись, чоловіче? Е, ні, дякую. Ти тут ходиш, правильно? Так, це не проблема для мене. А, та не хвилюйся про це, це просто поїздка. Добре тоді, без питань. Ага, отак він просто і залишив свій оцей магазин і повіз мене додому. Підозріло. Мені здається, що тут навіть проблема не в дітях, які на все горло кричать вночі.
Воно стоїть хтось. А ну пішли зі мною зайдем. Не хочеш? Погнали. Ти бачиш чорні фігури також? Про що ти говориш? Які чорні фігури? Не хвилюйся, я розумію, що тут відбувається. То ти їх також бачиш? Ні, я не можу. Тільки ті, хто провели тут ніч, можуть їх бачити. Я думаю, е, це не збіг. Добре, то як ти про них дізнався? Я бігаю пізно ввечері. Все? I'm running late? І що? Ти можеш заходити всередину хати. Підозрілий дядько, ой, який підозрілий, я б йому не довіряв. Ну давай. Будь ласка, піклуйся про себе і не йди на верхній поверх. О! А мені ж завдання дали. Будь ласка, дядьку, я буду у тебе працювати в магазині. Безкоштовно навіть за їжу. Оу, shit. Так, що ми дізналися з цієї поїздки в магазин? Що люди, які живуть в цій хаті... До речі, нам треба спуститись у підвал, щоб включити генератор. Люди, які живуть в цій хаті, бачать якихось темних постатей. Це вже фігово. Що ми також дізналися, що розробник цієї гри індус. Дідько! Запобіжник зник. Напевно, він десь на верхньому поверсі. Фігово. Розробник цієї гри індус? Значить, гра буде страшна. Де тут сходи? Не йди на другий поверх. Ага, так я тебе і послухаю, звісно. Ходімо. Hello. Опа. Шукаємо. Шукаємо, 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 шукаємо. Мені здається, він має бути десь тут. Що, ні? А може він десь тут і є, але я просто його не помітив. Фух. Все-таки стрьомна гра. Як би вона не виглядала з першого погляду, але... Оу! Я зрозумів. Але сикотно в неї грати. Але це, в принципі, просто гра, чого її боятися, я не знаю. От що мені зроблять оці пікселі? Нічого. Забруднять штани? Це я і сам можу зробити. Двері то відчинені.
Що? Гра зроблена Амаан Кхан, індійський розробник. А це я не очікував взагалі. Я думав, що нас ще трошки поганяють, понагнітають атмосферу. А воно все так просто, виявляється. Фух. Я навіть е, не знаю, в чому тоді був сенс лякати нас цими чорними фігурами. Тут, знаєте, як начебто взяли два хорора, взагалі не зв'язаних ніяк, і запихнули в одну гру. Типу, з батьками за цими їхніми фігурами, з привидами їхніми, і із якоюсь е, маленькою дівчинкою, яка верещить по ночам. Бо, напевно, не їла людей дуже давно. В принципі, гра страшна, але трошки якось м- не дуже зв'язана. Але перелякався в деяких моментах я дуже непогано. І атмосферу вона нагнітає також дуже добре. Особливо це, коли я зайшов у хату, вирубили світло, і мені сказали йти на другий поверх. А до цього мені казали всі не йти на другий поверх, але я пішов, бо мені все одно. Ні, щоб побігти в той магазин, попитати у того дядька, де можна переночувати, не знаю, на роботу до нього влаштуватись, як мінімум. Я думаю, він би погодився, тому що він знає, що за мною привиди всякі бігають. Але ні, ми пішли на другий поверх до якогось привида, монстра, незрозуміло чого. Ну, але гра, в принципі, непогана. Я б їй поставив би, напевно, шість з половиною. Я думаю, це буде справедлива оцінка. Якщо вам сподобалась все-таки ця гра, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!